Я Наталя Леонова. Вітаю. Палата представників обрала нового спікера. Конгресмен-республіканець Майк Джонсон отримав двісті двадцять голосів, перетнувши поріг у двісті п'ятнадцять голосів, необхідних для затвердження на посаді. Майк Джонсон був четвертим республіканським кандидатом на посаду спікера Палати представників, яка три тижні не мала спікера. За подіями в Конгресі стежить наш кореспондент Остап Яриш. Він розкаже нам останні новини з Капітолію прямо зараз. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, що ми маємо знати про нового спікера Палати представників? Яка його позиція та послужний список стосовно допомоги Україні?
Майкл Джонсон – це ультраконсервативний конгресмен із Луїзіани, п'ятдесят один рік. Він є прихильником Дональда Трампа, заперечував, зокрема, також результати виборів дві тисячі двадцятого року, стверджував, що Дональд Трамп переміг, закликав оскаржувати результати цих виборів. А це те, що ми про нього знаємо. Насправді, Майк Джонсон, мабуть, для багатьох став несподіваним кандидатом на посаду спікера. Ще декілька тижнів до цього на такий варіант мало хто міг собі уявити. Майк Джонсон не займає керівних посад у партії, у Палаті представників. Він навіть не є найбільш медійним конгресменом. Можливо, навіть не всі про нього знали, ті, хто не стежить уважно за подіями на Капітолійському пагорбі, Наталю. А щодо підтримки України, Майкл Джонсон послідовно виступав насправді і чули ми від нього заяви проти цієї підтримки. Ми знаємо, що, як говорять в ініціативі «Республіканці за Україну», більшість із голосувань за допомогу Києву Майк Джонсон, він голосував проти. Ми знаємо, що хоча підтримав закон про ленд-ліз для України, наступні голосування він, власне, голосував негативно, так, проти підтримки Києва. Це було голосування за додаткову підтримку військову, запит від Білого дому. Він, зокрема, також підтримав поправку про скасування будь-якої військової допомоги для України. Ця поправка не пройшла, але Майк Джонсон був одним із тих, хто голосував за неї. Він виступав також проти інших ініціатив на продовження фінансової і іншої допомоги для, для України. Ми чули від нього заяви, що це, на його думку, не в інтересах Сполучених Штатів, а важливо піклуватися передовсім про південний кордон США, про добробут американських сімей, а не відправляти мільярди доларів, як він каже, для України. Такі заяви ми від нього чули, Наталю, але будемо стежити, як він проявить себе в ролі спікера. Поки що заяв е, і його позиції щодо розгляду нового запиту адміністрації Байдена щодо України та Ізраїлю. Цієї позиції ми не чули від Майка Джонсона, тому побачимо.
Остапе, ти згадав, що Майк Джонсон не є відомим, не є медійним політиком. Як так сталося, що його кандидатура таки отримала необхідну кількість голосів республіканців? Та як його обрання може вплинути на затвердження фінансування для України в Конгресі?
Дійсно, Наталю, так виглядає, що республіканська партія, законодавці були втомлені після декількох тижнів невизначеності і перебування в глухому куті. Навіть ті законодавці, які, скажімо, виступали проти попередніх кандидатів через їхнє небажання підтримувати Україну, зараз вони говорять про те, що дійсно є певні розбіжності із Майком Джонсоном, однак потрібно цю ситуацію вирішувати і нарешті обрати спікера. Так виглядає, що, власне, республіканці були втомлені і вирішили проявити цей момент єдності, аби все-таки нарешті обрати свого спікера. Щодо його ролі, Наталю, вона насправді є дуже важливою. Спікер визначає, які питання ставити на розгляд, чому надавати пріоритет, що відкидати. Безумовно, від позиції Майка Джонсона буде залежати і майбутнє голосування за підтримку України. Чи вирішить він розділити її від підтримки Ізраїлю, чи все-таки залишити одним пакетом, як на цьому наполягає Білий дім. За цим будемо уважно стежити, Наталю, не лише ми, але й тут у Сполучених Штатах, у Вашингтоні, безумовно, теж.
Дякую, Остапе. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Остап Яриш. Він стежив за останніми подіями в Конгресі. Палата представників, нагадаю, щойно обрала нового спікера. Сполучені Штати виділять до ста п'ятдесяти мільйонів доларів додаткової військової допомоги Україні в пакеті, який можуть оголосити вже в середу, повідомили «Голосу Америки» троє американських посадовців. Про новий пакет оборонної допомоги Україні на суму двадцять мільйонів австралійських доларів напередодні оголосило Міністерство оборони Австралії. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. З вами була Наталя Леонова. На все добре.